Так, добрий вечір. Я вернулася в свою ходьбу. Гляньте, погода. Дощ, сиро, холодно. Я сьогодні як космонавт. У мене є зонтик, але його я не відкриваю, очки запотіли, я зараз точно космонавт. Я не відкриваю, бо такі пориви вітра. Я, честно говоря, йду, мені зараз аж жаркувато. Но снять я буду вся мокра. Короче, це так, як в цьому. Точно як в відкритому космосі. Короче, возобновила свою ходьбу. Йду сьогодні з переривом. Скільки це пройшло времени? Та неділя десь не ходила я. Я буду, короче, отак, бо неудобно себе знімати і йти. Зонтик несу, вон рука, блін, змерзла. Тут в тіло, ой, я так сильно дорогу. В тіло, короче, мені вроде як аж, ну, тепло, аж жаркувато, а руки померзли і лицо змерзло. Но я йду. Ходьба — це таке діло, погода, не погода. Тут дисципліна важна. Холодно, сиро, вечір, но я себе заставила і йду. Вот сейчас я домой прийду, сделаю каву, я розкажу свій опыт прошлої ходьби. Того я решила продовжити. Ні, ну я продовжила б все одно, то що це для здоров'я, я замітила состояние, клас. Ну, то понятно. Я просто б ходила тоді тільки коли виходить у мене, або є желання. А тут у мене трошки другий вид ходьби. Того тут треба кожен день ставити ціль і йти. Я в прошлый раз же ж там розказувала в якомусь відео, я не доходила. Ну, можна сказати, і причиною то не було. Ну, якби вибрала я другий варіант. Не доходить, думаю, я потім заново возобновлю. Це все, звісно, отговорки, але це був мій перший опыт. Цей раз я поставила собі опять ціль 10 днів. І її, смотря ні на що, я її пройду. Подивлюсь, як воно буде, що мені буде жизнь підкидати на цей раз. Но рішила уверенно, що буду доходити її. Тут трошки видніше, бо я там йшла, я взагалі нічого не бачила. Очки ще дощ же ж, очки, коротше, тут трошки освіщення друге. Думаю, запишу, бо я потім забуду. У мене ж це як відеодневник, цей канал. Я от іду зараз, а я йду, це така ходьба, не просто для здоров'я, а трошки другий вид, ну не знаю, щось мене так заінтересувало, воно я побачила в Ютубі. І там кожен день ти виходиш і задаєш запрос, питання Вселенной, Богу, хто як, кому як, хто що вірить. Да? Я вірю в усе.
І ти йдеш цей кілометрів, що сьогодні, да, сьогодні вийшла, сьогодні задала питання, поки ти ходиш, ти должна почути цю відповідь. От. І кожен раз я різні питання задавала, іноді получала, іноді йду, йду, якби вроде би нічого мені не приходить на ум, ну то есть. А сьогодні я вийшла, задала питання, і така ж погода, я йду, нічого не бачу, я так вниз дивлюся. <laughs> От, і включила аудіокнигу, то я вже її раз казала, зараз ще раз назву: «Счастливый карман полон денег». Аудіокнига. Я от її включила. Я її кожен раз включаю і, ну, ставлю на паузу, коли приходжу, потім опять. І там же ж інформація кожен раз різна. І от сьогодні була та глава, яку я колись закончила на ній і сьогодні включила. І ця глава була точно, навіть слово те було, що в мене було в питанню, відповідь на те питання, яке я тільки що задала, коли виходила в ходьбу. Дуже важливо відмітити, схотілося мені, поки, бо я домой прийду, зараз забуду. Ух, це капець. Прийшла, <laughs> сіла. Ні, руки не чувствую, руки оніміли. Сказати, що змерзла, ні. Ну, якось так, воно ж сирость, дощ, коротше, зняла з себе всю мокру одежу, розвісила, надіюсь, до завтра висохне. То що із зонтиком іти неудобно, ну такі пориви вітра, мене раз зонтик вивернуло. Сделала собі чай, коротше. Сделала собі чай такий трав'яний. Думаю, хоч би не заболіть, бо я щось так, таке, ну, і не сказати, що змерзла, ну, та й, коротше, воно, знаєте, сирость, дощ. Щось мені перший раз хотілося не кави, а чай. Таку прям велику чашку собі зробила з лимоном. Зараз її вип'ю, согріюсь, во-первых. Во-вторых, щоб не заболіть. А потім уже щось придумаю, треба поїсти. Міші насипала, він їсть, а я поки, думаю, чай поп'ю, бо така прям жажда. Я сьогодні вспомнила, щось і води не пила, не знаю. Я обычно днем випиваю багато води. От. Ну, я стараюсь пити, навіть коли не хочу, вспоминаю, все одно то п'ю воду. То що вона, ну, якби надо там, коротше, не знаю, версій багато, да, скільки треба її випити там для організму, там, да, то кажуть, там 2 літра чи скільки. Коротше, я так, все на інтуїтивному уровні. Ну, десь літом, наверное, до літра випиваю, півтори, може, не знаю. Зимою менше. Десь я вспомнила сьогодні, я сьогодні мало води пила, думаю, зараз вип'ю чашку чаю, ну це ж не вважається водою. Ну, коротше, то не важно.
Короче, що я хотіла? А, я, блін, хотіла глянути, скільки я. Щас гляну, скільки я пройшла сьогодні. 6 кілометрів пройшла. Там у мене зараз на цьому приложенні 6 кілометрів 400 метрів, но я виходила, тоже спеціально глянула, щоб зафіксувати, скільки було. Я ж за днем трошки тут находила по квартирі, а воно фіксує кожен день в телефоні. Таке, знаєте, як це в часах приложення. Мені все так хочеться часы. Оці такі смарт-часы, я їх ніяк не можу. Вічно на щось нужніші средства. А то так удобно, короче, не знаю, це в мене в планах, в мечтах, чи як це сказати. Короче, я не за те. 6 кілометрів я пройшла. Сьогодні я пройшла більше, чим я ходила до цього за один раз. За один прям раз, не за день, а за один раз. Я три рази туди-назад, туди-назад, туди-назад. Єдине, що я не доходила до самого кінця, там такий великий забор у мене в кінці, того, що там вітер, воно так з одної, ну, якби пустир такий. От, ну, то есть, що я хотіла ж розказати. Сейчас, секунду. Блін, я вділа шорти короткі, треба було щось чи лосіни, <laughs> так якось таке продрогше в мене состояние. Значить, це я казала, це я, мабуть, доні своїй сьогодні розказувала. Сюди в відео я, по-моєму, не записувала. Може, повторяюсь, то вибачаюся. Прошла моя ходьба. У мене ж так вийшло, по-моєму, в начале я вже записувала, це ж буду монтувати, виложу. Ну, короче, я починала ходити перший раз, почула інформацію таку, це ходьба там по запросу, все таке, воно два в одному, да? І для здоров'я, і паралельно там щось, якби, да, якісь собі такі ставиш цілі і отримуєш їх. Люди є і денежні цілі ставлять там, і, ну, короче. Ну і я ж. Ну, там надо, если есть платні такі версії, там якби ти з тренером, чи як називати цю людину, ти йдеш, тебе якби ведуть, да, от розказують, як правильно, там, якщо щось такі моменти вспливають в цей період, вона, ну, об'ясняє, що це, з чим це зв'язано. І там теж якісь і проработки йдуть, розкриття себе як личность. Ну, то есть, я цього все не знаю, не изучала, я не йшла так, не купляла, там надо, ну, воно платно, ти за цей курс платиш і береш скільки днів, і тобі там прям розписують по дням. Скільки пройти, що там треба, які запроси робити. Ну, то есть я вирішила так, сделаю поки чисто на інтуїтивному уровні, тому що мені це захотілося. Ой, камеру закрила, хотіла другу руку взяти, бо рука болить. <coughs> Короче. І прошлый раз у мене Там і береш 10 днів, за 10 днів треба пройти 120 кілометрів. І за оцей період, і там ставиш якусь, я так просто чула примерно, і там ти ставиш цель, яка тобі денежна сума должна прийти, якщо ти це зробиш. Ну і от воно людям, в основному, коли я слухала кого в Ютубі, всім воно приходило. Мені ж теж стало інтересно, да? От того я це і зробила. Чисто із інтересу, ну явно, що в мене воно буде не так, то що я не йду так, як от воно вважається правильним там. Но із інтересу я ж так чула з він та не знаю, де він, як то кажуть. І я собі прописала 10 днів. Ну, я так для себе реально цю придумала, того, що я 120 кілометрів, ну, я не розумію, як це, скільки це перший раз, да, пройду я його, чи я так собі поки почала з щось такого реального. 10 днів. Потім, це доня пише, я відвлікаюсь трошки. Поставила я так 10 днів пройти 75 кілометрів і прописала суму, яку я там получу. Ну, так, таке, як ото я чула, так я і зробила. В итоге я йшла 7 днів, я пройшла, по-моєму, йшла я, ходила, оце так теж то 5 кілометрів в день, то 3 кілометри в день. Я собі кожен день записую, от і зараз запишу перший день, то що я цей раз взялася трошки серйозніше до цього хочу віднестися. І кожен день записувала, скільки я пройшла, це ж теж в телефоні це приложення, наскільки воно там считає правильно, теж не знаю. Ну, то есть. І не дійшла я там скільки з кілометрів, не пам'ятаю, небагато, і скільки то днів. Ну, і так, думаю, ладно, так як я на це ніде не підписувалась, да, не розписувалась, а так чисто для себе, ну, а для себе теж себе обманювати, це таке собі діло. Ну, я так, ну, якби, як, не то, що вибачення, да, попросила, понімаючи, що це не дуже так, це не то, що я щас не хочу, а от так сложились обставини, що я щас не зможу, і, ну, блін, ну, я попиталась. Но проходить днів, оце ж 10, ну, там я не дійшла 2 дні, по-моєму, хай ці 2 дні проходять, там все, 10 днів пройшло. І в мене кусочок був недовиповнений, виходить. Проходить ці 2 дні, потім на слідуючий день або через день. У мене, ну я не буду подробності розказувати, це таке сімейне, я чи щось, ну, не хочеться мені наскільки подробно, я в общем так розкажу. І, то есть, в мене не лично я, не лично мені, але в мене в сім'ї ця сума приходить.
І, як сказати, вона приходила за ту, що я суму прописала. І, виходить, кусочок я не доходила. І от ця сума прийшла за мінусом маленької, якщо ще чуть-чуть би, і була б та кругла сума. І от я собі думаю, це було совпадіння, чи все-таки в цьому щось є? Так, не знаю, то що я ж і чую, що то саме, потеряла мысль. Того, думаю, скажу, якщо так хтось теж заінтересується, як я, може хтось теж вже чув, а може хтось і робив, так цікаво, напишіть. Якщо не робив, ну, совітую попробувати. Ну, в Ютубі так можна задати питання там ходьба, і може хтось так захочете купити именно ну, з людиною, яка буде вести, як це воно, як вона називає її одним словом, я не знаю. Якось так, те, що я чула, я от одної чула, ну, дівушка, так сказати, її. А вона сказала за там, де вона це робила. Ну, тобто вона платно це проходила, в неї там воно все працює, зараз вона опять іде, в неї друга там цель. Я просто дивлюсь, слухаю, мені чисто цікаво, інтересно. І от, исходя з того, що я в неї чую, я оце так собі плюс-мінус його повторяю. А оце, що ця прямо, що вона ну, якби платно в неї цей вход в цю, ну, група, да, от платиш, вона создає групу з цих людей, і от вона їх веде. Я не знаю, скільки там, чисто, наверно, так. Ну, я вірю в те, що все ж в нас обмін енергіями, да, от вона ділиться знаннями, показує якусь таку, як, господи, слово не підберу, а ми за це, да, їй подушку підложу під руку. А ми їй за це, якби в обмін на це, їй благодарністю там, да, платимо якісь деньги. Ну, це нормально, так должно воно бути. І її звати оцю, що вона прямо це її розработка, чи як сказати, вона на собі провірила, вона працює, і вона тепер обучає людей цьому, веде їх так. Аліна, її звати Аліна, фамілію я її не пам'ятаю, ну так можна ходьба, Аліна, і воно там підтягнеться, така молода дівчинка. Кому буде інтересно, подивіться. Ну, на собі я відмітила, не знаю, може, блін, і справді так воно супа. Ну як, я так суму цю написала. Кстати, я суму цю писала, не то, що там сиділа, аналізувала, яка реальна, як може бути. Я так просто тупо пишу. І така сума, я їй написала, і, в принципі, я так ще й написала, думаю, ну, блін, де вона така, вроде би не должна б. Ну, і я так і до цього віднеслася, не наскільки, щоб серйозно, то що десь чуть-чуть далеко я вроде й не вірила. То що, знаєте чого? Того, що я розумію, що я це сама роблю, ну, обучатися я цьому ніде не обучалася, як правильно, я не знаю, а так чисто то десь так почула, вывод зробила і І то трошки я не вірила, то що я не знала, як до кінця правильно. Но в итоге, так, знаєте, сложилось в фіналі, воно так сложилося, що якщо його сопоставить, ну, блін, таке інтересне совпадіння. І те, що я кусочок не доходила, і це без цього кусочка ця сума кругла була б, а якщо б я доходила, то вона б, якщо б була б вся, навірно, да? Ну так, коротше, того ділюся таким, не знаю. Придумала я це, нафантазірувала я це собі. Или так совпало, или це правда, я не знаю. Так що так, коротше, зараз допиваю чай, буду, щоб його їсти придумати, я не знаю. Так, ця подушка, блін, мішає, невдобно мені. Камеру держу, телефон невдобно. І там я зробила собі, наколотила тісто, зараз буду цей, блинчиків хочу. Так кефір був. Кефір, яйцо, туди розрыхлитель, сахар, такі просто оладушки. Хліба в мене немає, думаю, не хочу я купляти, зроблю такі оладки собі. Блін, закваска. Опять оцей у мене чоловік вже оце в відпуску був, і то там, ну, якось не було, я не могла знаходитися вдома такий період, щоб, ну, якби зробити заміс, хліб или тесто. Ну, то есть я покормила закваску, в холодильник її положила поки, ну, вже правильно покормила, вона підійшла в мене, як положено, чуть-чуть в холодильник поставила, і це неділя пройшла. Ми то хліб купляли там раз, а я до цього пекла, нам хватило, потім ще докупили. Ну, думаю, вже все одно йому не вспівала я зробити, щоб з собою. Я її достала закваску, думаю, зараз підкормлю, щоб собі робити хліб. Опять вона в мене в цьому спящому состоянии. Я її достала, прогріла чуть-чуть, покормила. Ніяких признаків життя. Чуть-чуть там десь один-два пузирики. Ну, я її отак от на ніч кормлю. Це вже я її сьогодні третій раз чи другий, я не пам'ятаю. Другий, мабуть, покормила. Зараз дивлюсь, прийшла ось теж вона така, щось сонна, дуже притом сонна. Завтра подивлюся, я її це утром покормила. Зараз на ніч, наверное, на ніч. Коротше, зараз я розберусь, повспоминаю, як там. І тепер мені треба ждати, поки я оце буду хліб, зроблю цей хліб, дождуся його. Не знаю, завтра, може, прийдеться вийти купити щось, якісь, може, булочки. Ну, такі продаються тут, як сольоні такі. То, що мені весь цілий хліб куплять, то багато, а так булочок маленьких штук скільки, наверное, візьму, не знаю, коротше. Жду тепер закваску, поки вона в мене проснеться, активірується. Так, ладно, все тоді. Заканчую відео. Всім всього хорошого. По традиції бажаю щиро всім всього самого хорошого, самого найкращого. Хай буде в усіх, все слажується. І побільше таких позитивних, щасливих моментів в житті.